Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги автомагнітолу з дисплеєм. Це універсальна та вдосконалена автомобільна розважальна система. Завдяки вбудованому Bluetooth ви можете підключати свій смартфон для прослуховування музики та прийому дзвінків. Крім того, пристрій підтримує підключення камери заднього виду, що допомагає легко паркуватися та маневрувати в умовах обмеженої видимості. Завдяки зручному інтерфейсу ця автомагнітола пропонує інтуїтивно зрозумілі елементи керування. Дана система стане відмінним вибором для підвищення комфорту та зручності під час автомобільних подорожей. Пропонуємо до вашої уваги автомобільний товщиномір. Це точний інструмент для вимірювання товщини лакофарбового покриття автомобіля, оснащений надточною технологією, яка пропонує діапазон вимірювань від нуля до тисячі трьохсот мікрон. Це робить його важливим інструментом для професіоналів та ентузіастів автомобільної промисловості. Завдяки цьому приладу ви зможете оцінювати стан лакофарбового покриття будь-якого автомобіля. Міцна та проста у використанні конструкція робить його довговічним та надійним. Пропонуємо до вашої уваги набір мітчиків та плашок. Це ідеальне рішення для різьблення в домашніх або професійних умовах. Включає інструменти для нарізання внутрішньої та зовнішньої різьби розміром від ем три до ем дванадцять. Виготовлені з високоякісної сталі, тому забезпечують точне та чисте різьблення. У комплект входять прямі та конічні варіанти для різних типів отворів. Підходить для ремонту зірваних різьб, виготовлення нових деталей або технічного обслуговування. Набір зручний у використанні як для майстрів-любителів, так і для професіоналів. Пропонуємо до вашої уваги портативний холодильник. Це багатоцільовий акумуляторний холодильник та термобокс, створений для активного відпочинку, кемпінгу та подорожей. Працює від акумуляторів, мережі двісті двадцять вольт або автомобільного адаптера. Всі ці типи підключення роблять його максимально універсальним. Має функцію охолодження та підігріву з температурним діапазоном від мінус вісімнадцяти до плюс шістдесяти. Об'єм достатній для транспортування необхідних продуктів а зручні ручки та коліщата полегшують переміщення. Надійна термоізоляція та ергономічний дизайн роблять цей бокс незамінним для виїздів на природу, роботи в полі чи подорожей в автомобілі. Пропонуємо до вашої уваги щітку для колес. Це ідеальний інструмент для ретельного догляду за шинами та дисками. Підходить для автомобілів, вантажівок, позашляховиків та мотоциклів. М'яка, але міцна щетина ефективно видаляє бруд, гальмівний пил та маслянисті забруднення, не дряпаючи поверхню гальм. Ергономічна ручка з нековзкого пластику забезпечує зручний хват навіть під час тривалого миття. Завдяки спеціальній формі щітка легко проникає між спицями та іншими деталями дисків, дозволяючи досягти максимального результату очищення. Вона легка, компактна та довговічна, чудово підходить як для домашнього використання, так і для автомийок.